А Черемош в'ється, Черемош вдаль поспіша. Разом з Черемошем поспішаємо і ми туди, де повітря чистіше, краєвиди зеленіші, а історія ближче, ніж видавалася раніше. Давай ще.
Та чекай, я боюся.
<laughs> Вниз, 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 вниз.
Я тут так високо, а тут теж так високо. Ой.
О, все, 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 закінчилося, закінчилося випробовування.
Так.
Можемо йти.
Ну, пахне мені так само, як там пахне зеленню.
Йти спокійно, принюхуватися.
Пахне літом, травами, якимось різнотрав'ям, квітами, але, але тут вже, напевно, не...
Мгм. Мгм. А тут чим пахне? Тут якийсь... Блін, тут запах, який має перебивати тобі ці різнотрав'я.
Нічого мені ще...
Ну як не перебивати?
Тихо. Отут запахло мені чимось дерев'яним.
Угу. Отут запахло, отут, отут, там, там, так, так?
Може, дровами якимись мені запахло.
Дровами.
Дровами якимись.
Угу. А давай на інший бік.
Тихо. Чекай, а що тут під ногами? То камінці якісь, так?
Камінці, вважай, вважай. Так. А ну, а на інший бік тут нюхай.
Угу.
Тут чим запахло?
Та деревом все одно пахне.
Угу.
Деревом пахне звідти.
Деревом там, деревом там.
І деревом пахне звідти. І ми, на, ми під відкритим небом, ми ні в якому не приміщенні. На, ми на якомусь, ну, якийсь, але тихо. Ой, як гарно пахне деревом. Сильно так.
Угу.
Так ніби.
Навіть я відчуваю.
Але, та ти б чого мала не відчувати?
<laughs>
Ти думаєш, як очі розв'язані? Та?
То менше відчуваєш запахи.
Ні, але просто, ну розумієш, такий запах, коли є, то так хочеться, щоб десь або, або, або щось хтось пилорама якась була, чи... Ну, але воно ніби не таке свіжо зрубане, а якесь, ну, як дерев'яні вироби пахнуть.
Угу.
Може, тут якісь, пам'ятаєш, але ні, вони були пофарбовані.
Дерев'яне.
У нас було таке, що, що всякі фігурки вирізблені, вирізблені з дерева ми колись в одній з давніх.
Угу. Ну, було, було, було.
Може, це щось таке? Щось, якісь скульптури дерев'яні?
Ну, ну, скульптура тут не зовсім скульптури, тут е, що може бути дерев'яне, щоб воно його було багато дерев'яного.
Багато дерев'яного меблів.
Угу. Ще більше.
Ще, а ще більше?
<laughs>
Ну, просто дощок, може, просто дерево, може, Якісь склади, складоване.
М. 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 Ну, ну, не туди, не туди думаєш.
Не туди? Не туди, а, а швидше куди? До чого найближче з того, що я сказала?
Ну, з дерева, коли з дерева багато, і воно зверху дерево, збоку дерево, з усіх боків.
З... Зроблене, так? Зроблене щось, так? Дерев'яне. Ну, можна...
Над головою дерево, по боках дерево, <laughs> під ногами дерево.
Ні, ну почекай, над головою я, я відчуваю, над головою немає. Якщо би так, то я б сказала, що це дерев'яна хата, наприклад, але воно і звідти, і звідти, і над головою нема. Тобто, це що, ти якийсь паркан мене завела?
Ну, а якщо з одного боку хата, а якщо з одного боку хата, з іншого боку хата, а між ними що?
Дерев'яний частокіл, мамо рідна, вже переступав. А, не, між ними подвір'я.
О!
Ну, а, то просто, ну я не знаю, дерев'яна хата.
Ну. Так.
І з одного боку дерев'яна хата, і з другого боку дерев'яна.
Так, так.
Ну, і що?
О, хоч, ну, і на неї подивишся.
Все? Ну, давай.
Опа.
Ой, боже милий, то, то ж не хата, то сонце світить.
<laughs> Сонце.
А, то, то це гуцульська гражда.
Mm.
То це в Галичі ми. Так?
Тут...
В Крилосі. Ні, не.
Так, а ну, ні, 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 давайте в інший бік, Галич. <laughs>
Ні, це ми в горах. Але почекайте, але в горах.
Ну, ти ж сказала гуцульська гражда, де ще бути гуцульській гражді?
Ні, ну та гуцульська, але, але хто тепер живе? Та гуцули тепер в граждах не живуть, чуєш? Гуцулі трохи. Вон там видно, в яких хатах живуть там гуцули. А тут гражда, ну, як музеї, як, як музейна гражда.
Угу. Ну, ну, десь так.
Так? Тобто це якийсь ще музей, де є музей архітектури гуцульської
Ну, не зовсім, ну, але можемо піти подивитися.
гори.
Всередину зайти.
Ну так, то по-любому, як ми вже тут стали, то ми вже всередину підемо.
<laughs>
Я не знаю, я тут не була. Ну, тут я не була.
Тут не було. І не бачила це ніде ніколи, якось так. Не.
Якісь такі питання, Юля, ставиш, і не бачила це ніде ніколи в снах. <laughs> Ну, ні, не бачила. Ну, воно ж подібне все, розумієш, то ж традиційні, там, ну, традиційні все речі побуту гуцульського.
Угу.
Звичайно, що бачила, коли бачила гуцульську гражду десь. Ну, не знаю, йдемо дивитися, що воно там.
Угу. Йдемо десь там вхід. Йдемо. А ну, йдемо сюди. Нахиляємося.
Я знаю, нахилятись треба.
О!
О, тут вже так деревом. Ага, ну тут, дівчина.
Я казала, дерево знизу, дерево згори, дерево по боках.
І тут з зав'язаними очима я би точно не пройшла без травм.
<laughs> Я тебе пошкодувала.
<laughs> Та. Ну, але тут я би, тут я би, може, швидше впізнала, що це повністю дерев'яна споруда і дерев'яна гражда. Але вона, бачиш, так, тут це таке старезне-старезне, трошки щось реставроване, напевно.
Угу.
І ну, це так, як в музеях.
Бачиш, сирунки тут.
Та, та. Ну, гуцули все різьбили. Гуцульська гражда і все вирізблене, і навіть якісь... Ага, ну це щось таке, типу, пасківник, бачиш, як, як музей побуту. Бачиш, ці...
Угу.
І посуд. Параска Харук, художник Олексій Коровай. Я так розумію, що це...
Однофамілець.
Е... Ні, я, я розумію, але то на якийсь, напевно, стосунок має до, до цієї хати. Може, то господиня?
Розпитаємо.
Може, спитаємо. Ну, бо просто так портрет би.
Мгм.
Бачиш, якісь фотографії тут є, значить, це, це все-таки пов'язано з якимись людьми.
Мгм.
Це не просто так десь звідкись привезена, поставлена.
Мгм. Та пов'язано і з людьми, і з літературним твором, і з кінематографом. Звісно, Оксані це все чути не варто, тож поки вона роздивляється, ми про все розпитаємо. Дерев'яна гражда навіть дуже старовинна для Гуцульщини не рідкість, однак ця справді унікальна.
Тут жила Параска Харук. Це, до речі, була моя прапрапрабабуся, яка проживала тут зі своєю сім'єю. І тут знімався фільм «Тіні забутих предків». І багато різних сцен знімалося, власне, в цій хаті. Ця хата була якраз підходяща під цю, під ту роль, яку виконував Іван, і її вибрали якраз для цього.
Тож тепер тут музей, і відвідувачі можуть дізнатися і про те, як Михайло Коцюбинський писав свій знаменитий твір, і про те, як через півстоліття Сергій Параджанов його екранізовував. Та не тільки почути, але й відчути той дух старовини, який надихав великих людей творити свої шедеври.
Ну, ми розказуємо про життя гуцулів, власне, як жили гуцули в ті часи, от в такій гражді традиційній, як вони в ті часи виживали, можна сказати, тому що були важкі часи. Ну і взагалі про фільм, власне, кадри, які знімалися в цій хаті. Ми про це все розповідаємо людям.
Наскільки складним було життя в горах, можемо зрозуміти, доторкнувшись до предметів тогочасного побуту. Складним, проте й творчим. Ми розуміємо, що в давнину люди були і фізично сильними, і витривалими, і винахідливими.
Ось, а це були колись гуцульські ходунки такі, називається стояк. От сюди засували дитину, і таким чином вона ходила в одну сторону, в другу, в одну, в другу, і так вчилася ходити. От в неї був такий обмежений простір, де вона вчилася ходити.
<laughs> Ніколи б не додумалась. У мене таке враження, що час тут зупинився. Чи то ми на якійсь машині часу потрапили в минуле.
Та це ще тільки початок. Ми не просто в минуле потрапили, а зараз ще й в гості до відомих людей завітаємо. Зав'язуй очі. Так, почекай, я тут причиню двері, а ти принюхуйся.
Угу. Я зрозуміла, то вже другі двері, через які ми...
Принюхалася? <laughs>
Тут деревом пахне. Ну, тобто будинок дерев'яний, вочевидь.
Угу. Угу. А ну сюди, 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 сюди.
Або двері не мальовані, не знаю. Ну, пахне. Так, будинок – це завжди пороги. Я все так того боюся.
О, тут такий поріг. О, о, давайте так.
О, є. А я вже засну.
Тут дуже височенький такий поріг, височенький.
Височенький.
Оп.
Так. А ну, чекай, Юля, на що ти напарфумилась?
Так, а тепер зараз вниз.
Тобі кілька разів казати.
Вниз. <laughs> Я думаю, тут, тут такий запах, що мої парфуми.
О, тихо, тихо. А тут пахне теж деревом, але таким старим деревом. Так, дерев'яні, мабуть, підлога. Підлога, вочевидь, не, не лакована. І пахне ще, знаєш чим?
Угу.
Ще пахне, то такий подібний всюди запах, де є стар... старі сукняні речі. Сукно або, ну, сукно.
А ну стій, постій, постій. Я подивився справи, може тут щось можна тобі буде подати? Всього, всього.
Підлога дерев'яна, дерево і, і сукно.
Ну, але ну, не пахне воно, ну.
Більше нічого не відчуваю. Але це... А ну тихо-тихо.
Нічого, з цього не. Пси гавкають.
Нічого не чути.
<laughs>
Нічого не чути, нічого не підкаже, ну бо деколи підказує щось.
Ну, думай, думай. Ну, ти сказала, старе дерево, старі речі.
Ну, дивися, ні, ну старе дерево і старі речі, то, то звичайно, ми вже стільки переїздили музеями, що мені оцей запах виглядає як музей.
Угу.
Е, музей якийсь етнографічно, може, краєзнавчий.
О.
Ми в горах, а кожне село, що себе поважає, <laughs> має мати хоча б кімнату музей.
М. Угу.
Тому, ну, словом, я думаю, що це кімната музей в якомусь селі гірському.
Кімната музей. М, От зараз ти подивишся.
Бо то село, то так мені так виглядає, так за, за, шум, за шумами.
Молодець. Молодець, я не знаю.
Ні, ну розумієш, в місті трошки гулу більше.
<laughs> Ти так вгадуєш. Ти так швидко вгадуєш, я не знаю. <laughs> Так.
Ну так там видно було, що то село.
Е, давай я тепер розв'яжу очі, ти подивишся. І можливо, можливо.
А що? Ну, ну музей.
Так, от. Музей, бачиш, ну, вгадуй далі, де гірське село.
Музей. І це, судячи з того, де ми були перед тим, і судячи з того, що це все гуцульська ноша і гуцульська, гуцульська кераміка.
М.
Гуцульська кераміка ми були в Коломиї, ми були в Косові.
Угу. В Косові.
Але гуцульська кераміка може бути будь-де на Гуцульщині, в принципі.
Угу.
Це, це, ой, який годинник класний, він теж, напевне, старовинний. А зазульки і кераміка.
Угу. Угу. Дивися уважно.
Ой, як тут деревом.
Дивися уважно.
Дерево.
Все ж таки, ця кімната, вона особлива.
Де?
Не тільки тим, що тут багато старовинних речей, а
Дерев'яний столик, за яким працював Іван Франко. Ой, і крісло.
мінус музею. <laughs> Там все написано.
Ні, це плюс музею, тому що глядачі повинні, коли приходять, то, то не глядачі, а туристи, які приходять, мають стіл скриня.
Туриста.
Ну, ну так, тут, тут так.
Тут працював Франко.
Тут, тут чи за цим столиком?
А ти думаєш, столик десь був окремо і сюди принесли, потім поставили.
А то всіляко буває, то буває, що збирають.
Ага.
Ага, тут працював Іван Франко, так?
Так. В цій кімнаті працював Іван Франко.
В цій кімнаті працював Іван Франко. І це село. І це кімната, музей
Думай, думай. В горах, де працював, крім того, що працював, можливо, відпочивав, ну, швидше за все.
в горах. Ну, в Криворівню приїжджав Іван Франко.
О!
Та ну, то, то, то що вже кінець програми?
Ні.
Ага, ну тобто далі я йду, як біла людина, з розв'язаними очима, правильно?
Бонус, як бонус. Плюс за знання літератури і історії Оксана далі мандрує з розв'язаними очима. І ми йдемо дивитися на експонати.
А тут кімната не одна, напевне.
Тут не тільки одна, тут великий музей, тут багато цікавих експонатів, не тільки пов'язані з Франком, тому що, наскільки ти пам'ятаєш, до нього приїжджали різні поважні люди, цікаві, тут теж відпочивали.
Угу, угу, угу. Там щось теж написано на тому столі, <laughs> йдемо читати.
<laughs> Ми йдемо читати.
дванадцять років Франко приїжджав сюди до нас у Криворівню. Лиш він спочатку зупинявся за річкою, була така хата Проця Мітчука, лиш та хата не збереглася. А з дев'ятсот шостого по чотирнадцятий рік Франко жив у цій хаті. Це була хата Василя Якіб'юка. Господар цієї хати був відомий е, різьбяр, народний лікар, фотограф, музикант. Ну і в одній половині хати жив господар, одну кімнатку в літній період, ну, переважно літо-осінь Франко приїжджав, то одну кімнату віддавав Франкові.
Крім Франка, Криворівню відвідувало дуже багато відомих письменників: Леся Українка і Ольга Кобилянська, Марко Черемшина і Осип Маковей, Наталя Кобринська і Олександр Олесь, а Михайло Грушевський навіть придбав собі тут клаптик землі і спорудив віллу.
Ну і всі оці письменники, які сюди приїжджали, майже всі бували тут у, у, в цій хаті у Василя Якіб'юка, приходили до Франка, навіть є такі цікаві спогади, як Михайло Коцюбинський приходив сюди до Франка, вперше прийшов в дев'ятсот десятому році, коли він вперше приїхав, то так чисто по-гуцульськи прийшов і каже, як ви дновали, годний пане, так звертався до, до Івана Франка, і Франко так же відповідав, що гаразд, як ви.
Треба й собі запам'ятати таке звертання. Про відомих квартирантів та гостей цього дому нагадують численні світлини і особисті речі. Ось цим сачком Франко ловив форель у гірських річках, а в цьому кріслі полюбляв відпочивати Коцюбинський, а цей красивий годинник лічив їхній час.
А в цій кімнаті, мабуть, експозиція вже сучасної народної творчості.
Так, тут витвори криворівнянських майстринь. Ось тут вишиті бісером ікони, які створили Василина та Галина Кутащук. А ось їхні прикраси з бісеру.
Займаюся виготовленням різних гуцульських прикрас. Витворюю такі давні зразки, які були багато років тому. Дуже багато є у старожителів ще. Я беру зразки і витворюю. Сама трохи складаю.
А ти тільки глянь, які, які цікаві кольори. От ти знаєш, що в давнину колір прикрас і їхній візерунок дуже багато розповідав про жінку.
Угу. Хочеш сказати, що зараз по-іншому.
Я хочу сказати, що раніше не знала, що саме ця кольорова гама притаманна Гуцульщині.
Угу. Ну, я не такий експерт у кольорах і гамах, але ось ці коралі тобі дуже личать.
По кольористиці можна було відрізнити, з якого села. Нашій Верховинщині притаманні саме темні кольори, це голубий темний, фіолетового кольору із додаванням білого відтінку. І це означало, що це жителі Верховинщини. Якщо Космач жовто-гарячі, якщо Надвірнянщина, там більше зелені кольори побутували на зеленому фоні.
Нещодавно Галина Котащук отримала звання народної майстрині Верховинщини саме за свої роботи з бісероплетіння.
А от мені цікаво, чи є якісь неписані правила роботи з бісером?
Маєш на увазі магічні ритуали чи гуцульські забобони?
Ну, ритуал <laughs> магії такої не знаю. Я вам хочу сказати, що взагалі роботу, яку я починаю, бо починається із молитви, ніяких забобон, це все йде Божа благодать. Якщо є натхнення, от саме серце покликає, що треба дійсно починати цю роботу робити. Якщо немає такого натхнення, навіть не виготовляю дані роботи. Чи вишивка, чи бісером займаюся, все починається із молитви.
Як це нам знайомо? Справді, без натхнення нічого не вийде. Краще й не починати.
А оскільки ми вже почали і натхнення нам не бракує, то будемо далі проводити цю програму. На нас чекає ще один музей.
Знову музей? О, їх тут багато.
Не повіриш, але дуже багато. Так що всі зараз не подужаємо обійти, але в цей потрапити мусимо.
А отут запах дуже сучасний.
Проте експонати якраз усі старовинні, справжні старожитності.
Я завжди кажу, що з шкільного віку ми знаємо, що на планеті Земля був кам'яний вік, бронзовий вік, залізний вік. А я ж так жартую, що гуцули жили в дерев'яному віці, тому що всі свої вжиткові вироби робили з дерева. І було це зумовлено тим, що велика частина території Гуцульщини є заліснена. І в експозиції, в першій частині нашої експозиції є такі вжиткові вироби, які виготовлялися місцевими жителями з дерева. Вони називаються таким узагальнюючим словом боднарські вироби. Крім вжиткових виробів, гуцули виготовляли з дерева і інші вироби, як то культові хрести, шкатулки, музичні інструменти і інші речі.
Дерев'яні миски, дерев'яне сідло та навіть дерев'яний замок із дерев'яним ключем до нього. Усі ці експонати Ярослав Зеленчук збирав десятиліттями, знаходив їх у найвіддаленіших куточках Карпат.
Тут є експонати і Галицької Гуцульщини, і Буковинської Гуцульщини, Закарпатської Гуцульщини. Дуже багато експонатів я придбав на території Румунії, тому що після того, як закінчилась Перша світова війна, на території Румунії залишилось декілька українських сіл, і там проживають гуцули, українці.
Ой, Галицька Гуцульщина? Це, це щось зовсім для мене нове. Але цікаво, чи є отут щось притаманне лише Криворівні?
На жаль, Багато експонатів у Криворівні знайти неможливо в зв'язку з тим, що наприкінці дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття Криворівня стала меккою для таких людей творчих, а кожна з цих людей знала цінність цих речей і захотіла звідси привезти собі на пам'ятку чи на сувенір якісь речі, які стосуються мистецтва чи навіть побуту гуцулів. Тому експонатів, зібраних саме з території села Криворівні, тут є не так вже й багато.
Зате завдяки цим творчим людям Криворівня прославилася на увесь світ. Але повернімось до експозиції. Бачимо тут і гуцульську кераміку, і вироби з металу, а ще зброя, якою на цій території воювали різні армії у різних війнах. Бачимо і гуцульські топірці, якими ще опришки, мабуть, ворогів вражали.
А ти все про зброю. Краще подивися, які цікаві тут вироби. Справжні витвори мистецтва.
Як пояснив нам наш провідник у цьому царстві старожитностей, особливості життя в горах сформували у людей своєрідний світогляд, а те, що господарство їхнє трималося на мисливстві і скотарстві, перетворило усіх мешканців краю на самобутніх митців.
У мене в експозиції є один цікавий пастуший бучок, який е, прикрашений такою плоскою геометричною різьбою, так, і іншими візерунками. Е, він характеризує нам творчість людини, яка просто пасла в даний момент корови і займалася відгінним скотарством, так званим полонянським господарством. Е, коли його стада випасалися, він мав якийсь, напевно, примітивний ножик чи різець, і він прикрасив свій бучок такими речами, де він написав, намалював і стаю, і вирізав себе, і написав, що він випасає сто двадцять голів великої рогатої худоби. Але це було зроблено тільки тому, що він по волі свої заняття, він мав на це вільний час. Ніколи я не зустрічав лопату або сапу, на якій би було це вирізано, тому що цілий день треба не працювати. А тут просто тому, що ви вполювали кабана і маєте от стільки їжі, ваша дружина чи інші члени вашої сім'ї мають час творити, вони мають більше свободного часу.
Ніколи не дивилася на мистецтво з такого ракурсу, але тепер мені не дивно, що саме у Криворівні було написано ікону Матінки Божої, покровительки усіх творчих задумів.
А де ж ця ікона? Десь тут?
Ікона, як і належить у церкві, і зараз ми туди попрямуємо. Гуцульська Мадонна, так ще називають ікону Матері Божої, яку близько десяти років тому намалювала і подарувала церкві художниця Людмила Рибенчук. Сучасний образ дуже гармонійно вписався в інтер'єр одного з найстаріших дерев'яних храмів України, адже історія церкви у Криворівні налічує понад три з половиною століття.
Христос завжди сучасний.
Він дійсно сучасник всіх людей у всі часи і у всіх народах. Тому якщо є живе е, спілкування християнське, жива молитва, то і храм сучасний. Мабуть, так. Ми намагаємося е, якби зберегти все те, що найкраще, що було, і прийняти все те, що сьогодні Господь дає нам через людей. І така, така жива, якби, як це назвати, живий ланцюг, так? Який, який складається з цих ланочок, і три з половиною сотні років вже живемо. Можливо, це також відповідь на те питання, чому сюди приїжджали ті люди, які, через яких знана Криворівня. Бо, ну, власне, самі криворівняни чи криворівнянці, є це відчуття цього дійсно такого живого сприйняття. Може, така тавтологія живого сприйняття життя.
Живе сприйняття життя, воно тут повсюди, до прикладу, в оцих старовинних метричних книгах. Історики знайдуть тут імена відомих опришків. Літературознавці прочитають запис, зроблений рукою Івана Франка. У цьому храмі він став хресним татом. А теперішні мешканці Криворівні знаходять там згадки про своїх давніх предків. Зв'язок між поколіннями тут не переривався ніколи. Можливо, тому, попри всі намагання радянської влади, храм не був зачиненим ніколи.
До речі, наша церква єдина в Україні такого віку, яку не перетворили ні на музей, ні на щось інше. Так, і ще такий важливий момент, коли були зйомки фільму «Тіні забутих предків», це ми вже говорили з Юрієм Герасимовичем Ільєнком, два тижні тут йшли зйомки, і внутрішні, і зовнішні, але в фільмі немає ні одного кадру. Є тільки один, буквально там, не знаю, дві секунди, чуть-чуть цю дзвіницю видно, більше нічого. Всі кадри з, від, з нашої церкви були забраковані, їх не дозволили пустити у фільм. І той сюжет, який, де було потрібна церква, дознімали у студії Довженка, там була бутафорна церква зроблена, знімали там. Тобто радянська влада боялася навіть самого виду церкви. Вони розуміли, ну, силу і значимість того.
Завдяки бережливому ставленню до старовини храм зберіг своє унікальне обличчя, а реставрація, яка зараз тут триває, дозволяє одночасно бачити минуле у кількох проекціях. Я маю на увазі ці старовинні фрески.
Ну, просто коли ці ікони відкрилися під час промивання, ну, їх природно треба було залишати, тому що одній майже триста, а іншій майже двісті. І та, і та є пам'яткою. Але так склалися обставини, що вони написані не одна на другій, а трішки зміщені. Тому є можливість зберегти і одну, і другу ікону. Ну, це ми разом вирішили з, з хлопцями, з реставраторами, що так буде краще. Та воно якось само просилося, та, та нема що думати, тут ну, природньо так. Фактично, ми вже почали роботу по поверненню церкви до первинного вигляду. Спочатку це було перекриття гонтою, І, слава Богу, робота дуже хороша, і потихеньку, потихеньку цей приклад стає популярним. І, я так чую, в області вже почався цей процес, потрошечки повернення первинного виду. Перекривають те, що бляхою покрите, перекривають гонтою. Зараз ми хочемо так само всередині зробити. Тут зміст не в тому, щоб церкву перемалювати. Ми якраз проводимо зараз такі, таку розвідку в таких ключових місцях, де могли бути орнаменти, промиваємо, щоб побачити, що там було зображено, як, яка, який тон був, так і фон. І хочемо вернути в той вид, який церква мала з самого початку. Ну, фактично, ми тільки почали цю роботу.
Ах, Криворівні нема рівні.
Ну, ще би. Ще з такими подарунками вертаємося класними. Слухай, але дивись, якими ми місцями їдемо.
Mm.
Коломия, Косів, Яворів.
Mm. Mm. Коломия були, Косів були, Яворові не були.
А в Яворові ще й не були. Ну,
<laughs> І, до речі, в нас давно є мрія записати стендап на яворівських ліжниках. Ну, стендап.
стендап? <laughs> Ну як? Якщо те, про що ти говориш, то то не зовсім стендап, але ви би побачили, якби ми побували в Яворові.
Може, побуваємо ще?
Може, одна з наступних країн на запах якраз з Яворова?
Дивіться, побачите.
Над нами ясне сонце, а над нами синє небо, а над нами ясне сонце, гей, гей, а над нами синє небо.